Усім привіт! Ми сьогодні знову на природі. Де ж нам ще бути, як не на природі, в таку чарівну погоду? Хто зараз сидить вдома, той багато втрачає. Часто взимку від людей я чую, що немає сил, немає настрою, постійно хочеться спати або навпаки не може заснути. Це, мабуть, авітаміноз. Але нестача вітамінів ще чекає попереду, а тим людям не вистачає активного способу життя, світла та теплих позитивних емоцій. І все ж таки, якщо в організмі не вистачає вітамінів, то їх можна знайти не тільки в апельсинах та мандаринах, а ще й в зимових грибах, за якими ми прямуємо до наших улюблених місць. Звісно, ми не можемо не зупинятися та не знімати таку красу по дорозі, тому що ми йдемо до зимового болота. Воно хоч і вкрито товстим шаром криги, та здається таким же холодним, як навколишній ліс. Але дерева, кущі та трави відчувають теплий подих болота, тому і інію тут практично немає. А якщо він і є, то ним вкриті тільки верхівки найвищих дерев. Та й той тримається недовго. Тут тепліше, тож сніг тане та злітає. Саме це і потрібно грибам. Майже одразу нас зустрічають недогризані з осені бобрами осики з дуже непоганою кількістю глив на собі. Але гливи нас зараз мало цікавлять. Ми йдемо в самісінькі нетрі заростей бузини. Тут же помітно темніше, вологіше та тепліше, а це значить, що ми на місці. Починаємо пошуки китайського муера. Тут повинно бути його вдосталь. Ну, звісно, куди ж він подінеться? Ось наші перші гриби. Поки що збираємо всі, тому що не знаємо, що чекає нас попереду. Але початок мене радує. До речі, кому цікаво, як можна його приготувати, зможе знайти інформацію на моєму каналі. Звісно, ми і ці гриби на вихідних неодмінно приготуємо.
Ось молоденька сімейка фламуліни, підсушена сильним морозом. Звісно, ми її забираємо. Аурикулярія з дрижалками – це єдині гриби, за якими, вирушаючи, я не беру із собою ні відра, ні пакета. Достатньо невеликого пластикового стакану. Тому що гриби настільки дегідратовані, що займають об'єм у п'ять-шість разів менше, ніж будуть займати його на кухні. Та й хворобою гребти скільки є, ми не страждаємо. Беремо завжди стільки грибів, скільки нам потрібно. А тут поруч стара знайома тримела мезентеріка або дрижалка помаранчева. Такого гриба із стакана вийде відро, тож кухоль – це саме той посуд, який нам потрібен. Ще одна помаранчева лампочка, така маленька, що камера не хоче на ній фокусуватися, але ми її помітили, тож забираємо із собою. Чуєте, дерево рипить, скрипить. Не знаю, чи камера це фіксує, але якась пташка йому відповідає. Ну а ми продовжуємо збирати гриби. В цій заплаві розміри дійсно бельгійські. Тільки на відміну від теплих бельгійських лісів, наші гриби від морозу дегідратовані. Для тих, кому цікаво, як збирають аурикулярію вуховидну просто зараз в бельгійських лісах на березі Північного моря, я залишу посилання в описі цього відео. Розмір, кількість та краса цього гриба в тих містах вражає. Ну а ми збираємо своїх велетнів. Тут теж є вуха-рекордсмени. А ось такі. Ось подивіться, зараз покажу. Ось такі чорні кірочки збирати не потрібно. Це аурикулярія минулорічна. А ось хто відповідав нашим співочим деревам. Це сойка. Вона належить до сімейства воронових, тож достатньо часто повторює звуки, які чує. Чи сніг їсть, чи щось ховає, здалеку не видно. Нас помітила і її вже немає. Ну а ми збираємо гриби. Аурикулярія – це чистий сапротроф, тому росте не тільки на мертвій деревині, а якщо зустрічаються на живих кущах, то розвивається на сухих гілках.
А ось ви тільки подивіться, які зарості аурикулярії. Саме в таких кількостях вона росте у Бельгії. Для наших місць таке сукупчення плодових тіл достатньо рідкісне явище. Наші стакани і один, і другий вже давно повні, тож гриби ми більше не беремо, а тільки зрідка знімаємо найцікавіші сім'ї. Схоже, у нас з'явився аурикулярний гайок. Грибів назбирали, фільм відзняли, пора вирушати додому. Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!